Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Всі ми з вами з нетерпінням чекаємо світлого свята Великдень. Великдень у всьому світі є не тільки церковним святом, але й одним з найулюбленіших свят, сімейних цих свят. До цього свята готуються заздалегідь. Вся родина готується. Підготовку починають робити з прибирання в домі. Потім приготування пасок, фарбування яєчок і головною стравою на столі обов'язково є пасха. Святий хліб, який прикрашений зверху білою глазур'ю і присипаний кольоровими присипками. Тому у кожному будиночку на столі повинна бути присутня така пасочка і крашенки або яєчки. В цей день весь люд ішов до церкви, освячував ці пасочки і яєчка. Повертаючись із церкви, люди обмінювалися, ходили в гості один до одного свяченою паскою і крашенками, промовляючи слова «Христос Воскрес!» А в відповідь отримували «Воістину Воскрес!». Тому я сьогодні вам, малята, пропоную зробити таку пасочку, так як ми ще з вами не вміємо пекти паски, тому я вам пропоную зробити її з фетру. Малята, для великодньої паски нам потрібно аркуш кольорового картону, серветка бумажна. З фетру уже я заздалегідь вирізала сам форму пасочки, верхушечку білу і крашенки різних кольорів. А також нам потрібні прикраси, наліпки, які ми будемо прикрашати нашу паску. Тож ми починаємо до роботи. Ми серветочкою обгортаємо наш картон. Це буде наша скатертина, на якій буде стояти наша пасочка. Цю скатертинку ми завернемо і приклеїмо з іншої сторони, щоб наша скатерть трималася. Так. Далі ми з вами приклеюємо саму нашу пасочку на стіл ми її форму.
Ось так. Притискаємо. Далі верхушечку шапочки ми приклеюємо глазуроване білого кольору. Ось так. Далі розміщуємо наші крашенки, тому що це пофарбоване в один колір. Крашенки можуть бути розташовані по-різному, можуть бути іншого кольору. Ось так. Залишилось нам прикрасити нашу глазурьку, тобто присипати присипкою. Ми використаємо для цього різнокольорові наліпки. Це можуть бути і кружечки, і квіточки. Різні будемо використовувати, щоб яскравіша виглядала наша пасочка.
Насипки ми зробимо чимало, щоб була яскравіше виглядала. Малята, ось така великодня паска у мене із фетру вийшла, де символом є паска на столі і фарбовані крашенки. Я чекаю на ваші роботи, ваших великодніх пасок та крашенок. А наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей! Малята, у світлий день Великодня люди дарують один одному любов, тепло, радість. А що ми маленькі дітки, що ми можемо подарувати в цей день? Ми можемо подарувати тільки роботи, які виконаємо власноруч, тобто подарунки. І я вам пропоную сьогодні продемонструвати декілька таких робіт, які ви можете виготовити і подарувати для своїх рідних. Малята, один із видів роботи я зараз вам пропоную. Це крашенки квіткові. Як їх можна зробити? Зверніть увагу на дошку, які крашенки можна зробити. У вас в кожного вдома є серветки столові, святкові, на яких зображені різні крашенки. Я вам покажу, яка є серветка. Так? Така серветочка святкова і ось така, наприклад. Так? Ви вирізаєте із цих серветок частинку ту, яку потрібно вам виконати. Ось я вже вирізала із такої серветки крашенку. Я зараз її наносю на папір, приклеюю, а потім за контуром вирізаємо цей виріб. І така вже крашенка святкова у вас буде виготовлена. Ось таку форму яєчка я вирізала. Тепер ми його наносимо на аркуш паперу і приклеюємо. Але серветочка дуже тонесенька, тому я клей наносю вже на папір.
Ось таким чином змастила папір і наклею нашу красиву крашенку. І ще одні крашенки квіткові наносимо на наш листок аркуша. Ось ми з вами вирізані такі красиві гарні крашенки наклеїли. Тепер ми з вами можемо вирізати за контуром і такі подарунки, красиві крашенки квіткові, можете подарувати своїм друзям. Ось такі подаруночки у мене вийшли. Малята, наступний подарунок, який я вам пропоную, це крашенка веселка. Це ми будемо розмальовувати в кольорах веселки. А веселка має скільки кольорів, малята? Так, чую, вірно, 7 кольорів. Давайте ми з вами їх пригадаємо. А пригадаємо ми за допомогою віршика. Через поле жвавий зайчик біг, стрибав, фіалки збирав. Перший колір – це в нас червоний. Ось ми таким чином зробимо нашу крашенку веселкову. Червоний. Наступний колір який, малята? Помаранчевий або жовто-гарячий. Так. І нібито тичкуємо колір біля кольора. Наступний за помаранчевим. Наступний колір який, малята? Так, чую, вірно, жовтий.
За жовтим наступний колір у нас який? Зелений. Так. Наступний за зеленим кольором ми будемо брати блакитний. Потім ми візьмемо синій. Так. І останній колір у нашої веселки — це фіолетовий. Ось так ми з вами зробили крашанку, веселку, використавши кольора нашої веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ось така крашанка веселка у мене вийшла.